Хук зліва по печінці депутата у Миколаєві почубились місцеві обранці. Спочатку опоблоківець Володимир Фроленко на засіданні сесії образив народофронтівця Федора Барну. Той не стримався і покликав кривдника у коридор погомоніти по-чоловічому. Втім, по-чоловічому не дуже вийшло. За екс-регіоналом підтягнулася підмога. Депутатський двобій перетворився на підступне побиття в стилі вуличної шпани. Опоблоківець притис свого колегу-опонента до стіни, а його підручний бив беззахисного як грушу. Вже потім з'ясувалося, що професійно відбивав печінку народнофронтівцю професійний боксер, майстер спорту. Це спецкор, і ми розкажемо вам про головні події дня. Вітаю вас. Курс до НАТО. Український парламент сьогодні офіційно затвердив на законодавчому рівні, що зовнішньополітичною метою країни є вступ до Північно-Атлантичного альянсу. За це рішення проголосувало 276 народних депутатів. Автори пояснюють, після анексії Криму Росією та розв'язання війни на Донбасі вступ до організації, яка гарантує колективну безпеку своїм членам, найефективніший захист. Проти були лише депутати опозиційного блоку.
Вперше за 20 років підтримка вступу в Північноатлантичний союз в Україні має підтримку більшості населення в Україні. І тому я впевнений, прийшов час, щоб ми в українському законодавстві змогли чітко задекларувати бажання України вступити в НАТО.
Не теракт. Дипломати США спростували інформацію про теракт у посольстві Сполучених Штатів в Україні. Вночі невідомо жбурнув на територію вибуховий пристрій. Ніхто не постраждав. Власне, не заподіяно шкоди і техніці. Поліція розпочала провадження за фактом хуліганства.
Близько півночі мешканці будинків довкола посольства США почули гучний звук і викликали поліцію. Однак потрапити на територію, по суті, іноземної держави українські правоохоронці не змогли, тож обгородили місце події обмежувальною стрічкою. Вона, а також поліцейські, нацгвардійці та посольська охорона по периметру насторожують людей більше, ніж те, що вони чули вночі. До подібних звуків, кажуть, звикли.
Я думав, може, якась аварія.
Хлопок.
Просто всі машини почали свистіти і все. Достатньо часто тут розгружають машини, подібні звуки бувають.
Я возвращалась, еще у охранника спросила, говорю: «А что произошло?» Он такой говорит: «Откуда я знаю?» Я говорю: «Ну и ладно», потому что такой взрыв я слышала, когда там шины лопаются.
За попередньою інформацією, невстановлена особа перекинула через паркан невідомий вибуховий пристрій. Постраждав лише газон дипмісії. Довкола епіцентру вигоріла трава. Для роботи посольства це не перешкода. Попри нічну подію, графіку роботи посольство не змінювало. Людей, яким була призначена зустріч, почали пускати всередину чітко о 8 ранку. Офіційну позицію посольство розмістило на своєму сайті після наради з Вашингтоном.
Посольство працює у звичайному режимі. На цей час ми не вважаємо цей інцидент терористичним актом. Посольство тісно співпрацює з нашими партнерами з місцевих правоохоронних органів у розслідуванні цього інциденту.
Українські правоохоронці спершу кваліфікували подію як теракт, та при повторному огляді і місця вибуху, і того, що лишилося від пристрою, змінили думку. Тепер розслідують хуліганство. Утім, його терористичного підґрунтя не відкидають.
Предмет, який вибухнув вночі, не міг спричинити нікому серйозних ушкоджень. Відпрацьовується версія можливого вчинення цього злочину з терористичною метою.
Ольга Нескородіна, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР 2+2.
Вибухи від ранку струснули Мар'їнку. Бойовики відкрили вогонь з артилерії по містечку. Осколкове поранення зазнала 50-річна жінка. Дісталась і Красногорівці. Знову постраждала місцева школа. Падали рясно снаряди в околицях Авдіївки. Тут вже навіть важко знайти місце, де не було б вирви, переконалась Євгенія Цвітанська.
Такими звуками будили Авдіївку щоранку останній тиждень. Нині вперше відночі тихо, але дорога на позиції геть зорана після учорашнього бою. Біля укріпрайонів нерозірвані міни.
120-ка. Буває, пускать без самого взрывателя є. Він викручується там міні. Ну, може, просто попугать.
Малий відповідав вогнем із протитанкового гранатомета.
Гранат 30 випустили.
Своєю роботою вдоволений.
Позицію одну спалили точно, мішки літали.
Нині точно з ворожого боку зафіксовано дві втрати. У наших армійців навіть без поранень, хіба що снарядами попробувало укриття.
Прошиваю панелі 82, міномет 82 калібру і міномет 120 калібру.
Хома вже втомився рахувати нові вирви.
82 120 калібр, стрілкова зброя.
Свіжих тут тільки завчора назбиралося безліч.
Після того, як зав'язався бій, не терпіли, вчора теж їм дали відповідну, ну, гідну відсіч.
А ще відносно старих, втім вони вражають своїми масштабами. Вирв, щоб аж такої глибини, нині у зоні АТО, повірте, зустрічається не дуже часто. Все це розірвалося не так далеко від житлових будинків. Який калібр і яка зброя, військові ще сперечаються. Це просто диво, що люди, які були поряд, живі.
Я в это время успел нырнуть в подвал.
а мой напарник следом за мной. Взрывная волна была такая, что напарник остался с контузией, а второму обожгло легкие.
Розмови про бої переривають радісні вигуки. Після поранення на передову повертається дід. Вони обіймаються та обговорюють той бій. На позиції в цих хлопців пропав зв'язок. Дід прийшов питати, чи живі.
І тільки він це сказав, ми всі сховалися за ці ящики, ну було нижче. І от, бачите, прилетіла сюди міна чи СПГ, дід нас закрив.
І він каже, що то вдарило, що то по ребрах пішло. Я руку йому під бронік, витягую, вся рука у крові.
Важко повірити, але йому 45. Для діда це вже п'яте поранення. У шпиталях навіть медсестри вже пізнають.
Оце останній раз мені медсестричка сказала, каже, не то Іван, каже.
Що сказали?
Каже, діду, вас досі не вбили. Жінка дуже обижається, що ти її ангелом називаєш. Ну, а як я її маю називати, як я просинаюсь, бачу Іванку.
Його тіло у швах 17 осколків, деякі і досі лишилися під шкірою.
4 на виліт пройшло.
Дід жартує, навіть якби й хотів виїхати куди за кордон з такою кількістю металобрухту, зібраною за весь час під шкірою, навряд чи пройде пропускний пункт.
Ну, мабуть, з довідками про поранення, ні?
Куди б ви хотіли поїхати?
В Хорватію.
І те не відпочити, а більше дізнатись, як там воювали за незалежність. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Вориш, Микола Головко, Валерій Сатюк, СПЕЦКОР, 2+2.
До шпиталю Дніпра доправили поранених з Луганщини. Хлопці одразу потрапили на операційний стіл, бо стан кількох дуже важкий. Осколки буквально зрешетили тіла бійців. Усі вони з-під жолобка. Там більше доби ворог обстрілював наші позиції з важких гармат. Бої точилися за шмат бахмутської траси біля 29-го блокпоста. Але попри шквал вогню бійці 93-ї бригади не відступили і відкинули ворога. Ольга Павловська далі.
Найтяжчого 26-річного Ігоря везуть на вкрай складну операцію.
Все будет хорошо. Курить хочу страшно. Ну потерпи еще часок.
Сильна внутрішня кровотеча, множинні осколкові поранення майже по всьому тілу. Медики усю ніч намагалися стабілізувати стан солдата, щоб він витримав операцію. За його життя борються одразу кілька бригад хірургів.
Ранения крайне сложные. Полностью разбит низ живота, ранение груди, бедра, прострелено плечо и ранение лица. Крайне тяжелый.
На Бахмутській трасі під Жолобком було справжнє пекло, кажуть поранені з 93-ї бригади. Ворог поливав їх вогнем понад 5 годин.
Вони запускали безпілотники, які висіли над нами, і прицільно били артою. Били всім калібром. Фронт був на 180 градусів, а інколи і більше. Хотіли відрізати нас повністю просто і все.
Міна розірвалася за метр від командира відділення. Лише каска дивом врятувала життя.
Відчув тільки, що вибух сильний і дуже Заболіла голова, то есть варкнула, очнувся. Ну як, от очі відкриваю, я вже навколішках на дні окопа. Дивлюсь, вже окоп заливається кров'ю.
Народжений у сорочці, каже нейрохірург.
Осколок потрапив йому в потиличну ділянку, але він пролетів наскрізь. Все буде добре, вилікуємо. Він одужав після більш важчого поранення.
У 14-му він вижив після тяжкого поранення голови біля Слов'янська. Осколки відтоді досі у мозку.
Видны следы трепанации старой и также видны осколки. У него ушиб головного мозга сейчас, который требует динамического наблюдения и лечения.
Ще двох поранених після лікування перевели до офтальмологічної лікарні. Там рятуватимуть пошкоджені осколками очі бійців. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР, 2+2.
Командир батальйону імені Джохара Дудаєва Адам Осмаєв вийшов з лікарні і вже рветься в зону АТО. Щоправда, потрапить туди не скоро. Його охороняє поліція, триває слідство. Окрім того, треба долікуватися після поранення в груди. Адама Осмаєва 1 червня поранив чеченський кілер Артур Денісултанов, який представився бійцеві та його дружині журналістом. Комбат каже, йшли на зустріч не зовсім довіряючи Денісултанову і частково були готові до такого повороту. Замах не вдався, вбивцю самого підстрелили. Адам Осмаєв вважає, що його замовило оточення російського президента. Та оскільки кілер ще не оговтався, очної ставки поки що не було.
Нет, он в хуже состоянии гораздо, так что пока нет еще.
А коли буде ця очна ставка, ви знаєте?
Пока нету информации.
Що будете далі робити?
Далее в строй как можно быстрее, дальше защищать Украину. Мы на войне, мы солдаты.
100 мільйонів гривень застави Насірова не підуть в бюджет держави. Так вирішив суддя Солом'янського суду. Напередодні прокурори просили стягнути з відстороненого фіскала заставу, бо той порушив умови особистого зобов'язання. Йшлося про те, що Насіров не здав закордонного паспорта. Крім того, прокурори казали, у обвинуваченого в корупції чиновника є паспорт Британії, який той теж приховав. Сам Насіров розпинався у суді, що не має громадянства Туманного Альбіону. Але посол Великобританії сьогодні в соцмережах підтвердила, що Насіров таки і їхній громадянин.
Воно не оскаржується. І я не чув, яка мотивація відмови. Тому говорити, що я там з чимось категорично не згідний.
Ми очікуємо якнайможна скоріше, щоб досудове розслідування завершилось, щоб справа почала розглядатися по суті. Тільки тоді можна буде ставити крапку в процесі.
Медична реформа на старті. Верховна Рада схвалила у першому читанні урядовий проект докорінної зміни системи фінансування охорони здоров'я. Законопроект активно лобіювали МОЗ та пацієнтські організації. Водночас він категорично не сподобався профільному комітету парламенту та частині лікарів. Та й у залі парламенту він набрав мінімально необхідну підтримку лише з третього разу і відразу почав обростати поправками, серед яких і такі, що здатні вихолостити його суть. Що змінює дискусійний закон та довкола чого ламаються списи, Марія Васильєва розповість.
Як вчинити? Фінансувати і далі ліжкомісця за старим радянським принципом чи наважитись вступити на повний пасток і вибоїн шлях реформування? Депутати довго сперечались і вагались, але зрештою таки підтримали перший крок до медичної реформи з низкою власних поправок і зауважень. Державна медицина при смерті через брехню про її безкоштовність. Це лицемірство щороку коштує життя 136 тисячам людей, яких можна було би вилікувати, каже очільниця МОЗ. Зволікати і далі не можна. Фінансування охорони здоров'я слід синхронізувати з реальністю.
Ми можемо надалі шукати ідеальну модель, але руїна в нас зараз, і люди помирають вже. Час говорити нам правду. В Україні немає безоплатної медицини. Ми даємо хабарі за все, навіть за пологи, коли народжується новий українець. Це буде зруйновано. Ми перейдемо на легальну систему взаємовідносин в медицині.
Урядова реформа, каже Супрун, запроваджує три основні новації. Міжнародні протоколи лікування, які унеможливлюють нав'язування пацієнтам непотрібних ліків. Принцип «гроші ходять за пацієнтом», який дозволяє людині вибрати собі лікаря та збільшує заробітки успішних медиків. І найбільш дискусійний гарантований пакет послуг, який, на думку нардепів, багато чого не враховує. Безкоштовними для всіх обіцяють зробити первинну допомогу, екстрені операції, пологи та паліативну медицину для невиліковних. Після дискусії у залі до списку додають медичні послуги для вагітних та дітей до 14 років.
Медична допомога на вторинному та третинному рівню для дітей до 14 років повністю гарантується державним пакетом. Крім того, гарантується період вагітності та пологи жінок.
Проте є у законі і чималі білі плями, зауважують депутати. Найбільше питань щодо цін на послуги у так званій співоплаті, коли пацієнт має доплатити за лікування.
Що буде входити в базовий гарантований пакет медичної допомоги? Скільки коштує ця допомога? Скільки потрібно буде платити людям по співоплаті? Інваліди, пенсіонери – всі будуть зобов'язані доплачувати. Питання – скільки? Давайте зрозуміємо, що ви хочете, за що ви хочете проголосувати, якого кота в мішку купити.
Зрештою, голова парламентської робочої групи обіцяє, до другого читання норму про співоплату з проекту реформи відкличуть.
Я підтримую, що ми не можемо порушувати Конституцію України, 49 статтю в частині надання безкоштовної медицини. І тому питання співоплати, яке частково прописано в цьому законопроекті, буде знято з ініціативи нашої фракції.
Де брати гроші, яких бракує у бюджеті, якщо медицина і далі називатиметься безкоштовною? Березенко вважає, що відповідь у більш ефективному перерозподілі коштів. Проте навіть у такому вигляді медреформа опиняється за крок від провалу. Безрезультатне і перше голосування, і друге. Переконати депутатів вдається парламентському старійшині Віктору Пинзенику. Він каже, держава не відмовляється фінансувати медицину, але платитиме за фактичну надану послугу, а не за повітря.
Ви йдете в магазин, вас не просять заплатити спочатку за корок, Потім за пляшку, а потім прийдеш, наллємо тобі води. Ви купуєте готовий кінцевий продукт. Логіка цього закону полягає в наступному. Ми припиняємо фінансувати процес корок, пляшку, воду і так далі. Ми переходимо, пробуємо перейти на оплату кінцевого продукту.
І диво стається. Наступне голосування успішне, хоча й з перевагою лише у два голоси. Урядовці бурхливо радіють. Проте головний бій за медреформу попереду, у другому читанні. Його сподіваються провести до початку літніх канікул. Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, СПЕЦКОР 2+2.
Держава більше не регулюватиме ціни на харчі. Норму, яка діяла два десятки років, сьогодні скасував уряд. Відтепер ціни встановлюватимуть безпосередньо виробники продукції. З огляду і на конкурентів, і на економічну ситуацію. Раніше держава могла втрутитись, коли ціни різко зростали, наприклад, на соціальні продукти, хліб, молоко чи яйця. Нині все на совісті виробників. В уряді певні, це дасть поштовх бізнесу, адже численні перевірки породжували корупцію. Головне питання – чи зростуть ціни. У разі ж великих зловживань у погоні за надприбутками на захист споживача стане антимонопольний комітет. До того ж, ніщо не заважає уряду повернути регулювання цін знову.
Це реально була дуже велика хабарницька схема. Це велике навантаження на бізнес. Не кожен бізнес це витримував, не кожне виробництво це витримувало. Відповідно, там закривалися, не виробляли стільки, скільки могли б. Тепер ми очікуємо, що в принципі в наступні роки по цих групах товару буде зростати виробництво, відповідно буде більше пропозицій на ринку, ціни будуть нижчі.
Газ в Україні подешевшає. Про це заявив Петро Порошенко під час відвідин Трипільської теплоелектростанції. Україна більше не купує газу у Росії, лише з Євросоюзу. У його вартість більше не закладають високих російських цін та корупційну складову. Тому вартість блакитного палива перерахують у менший бік, переконує президент. Зміниться вартість і електроенергії. Сьогодні Петро Порошенко у присутності працівників електростанції підписав закон про ринок електричної енергії. За цим документом кожен українець сам вибиратиме собі постачальника електроенергії, які у свою чергу конкуруватимуть один з одним.
Не буде більше ніхто встановлювати ціну електроенергії, ціну вугілля, співвідношення. Те, що на певному етапі було виправдано в вигляді формули, скасовуємо. І ринок прозорий і ефективний буде визначати ціну і буде перемагати той, хто найбільш ефективно працює.
Пожежа у військовій частині в Рівному. Там палали складські приміщення. За словами армійців, по обіді спалахнула будівля, якій вже близько 100 років. Густий дим оповив прилеглі вулиці. У місті поповзли чутки про вибухи. Проте надзвичайники їх спростували. Мовляв, це тріскав шифер. Три десятки рятувальників та військовослужбовців ліквідували пожежу за 2 години. Минулося без потерпілих. За інформацією з наших джерел, вогонь знищив 6 одиниць військової техніки, яка стояла в ангарах.
Там зберігалося військово-технічне майно. Наразі суму завданих збитків сказати не можу, тому що триває слідство.
А чи підтверджується інформація, що згоріло 6 одиниць техніки військової?
Наразі цю інформацію підтвердити не можу.
А спростувати також не можете?
Без коментарів.
Жертв постраждалих внаслідок пожежі немає. Варто ж також додати, що загрози мешканцям, які проживають навколо військової частини, теж не було.
Земля устелена пляшками з пивом. В Аризоні аварія з хмільним. Водій вантажівки не впорався з кермуванням, машина з'їхала на узбіччя та перекинулася. Розсипалося кілька тисяч пляшок пива. Обійшлося без жертв. Водія з незначними травмами шпиталізовано. На місце аварії одразу ж приїхала поліція. З'ясовують деталі інциденту та рахують збитки. Скільки пляшок вціліло, поки що невідомо. Три розбиті автомобілі і пошкоджений високовольтний кабель. І це не витівки стихії. У столиці дерево впало на припарковані біля будинку машини. На щастя, всі вони були порожні. Комунальники звинувачують власників, що ті не там припаркували транспорт. А потерпілі вже думають, як отримати компенсацію. Іван Воробйов далі.
Мешканці цього будинку на Оболоні вночі почули гучний тріск, схожий на постріли. Люди вибігли на вулицю і були приголомшені. Їхні автівки потрощило величезною гілкою, що відламалась від дерева і впала на машини. Пані Ірина й досі не може оговтатись від побаченого. Пом'ятий кузов, потрощені вікна. Її машина постраждала найбільше. Жінка розповідає, цей випадок не перший, адже дерева старі. І навіть вітер не потрібен, щоб вони впали. Багаторазові звернення до ЖЕКу спиляти дерева не були почуті. Тепер, каже Ірина, усі думки, хто винен та як відшкодувати збитки.
Пытаемся добиться правды, чтобы нормальные документы были составлены, чтобы было написано, что дерево действительно старое, потому что деревьям больше 40 лет уже, дерево трухлявое. Представители ЖЭКа не хотят этого писать.
На місце прибули комунальники та районні чиновники. Гілкою пошкодило високовольтний кабель. Представники місцевого ЖЕКу розповідають, постійно стежать за станом дерев. Кажуть, ззовні дерево було цілком здоровим. Запевняють, мешканці цього будинку до них не звертались.
Ми в цьому році дуже багато кронували дерев, дуже. Із Тимошенка 1 до нас звернень не було.
Власники трьох пошкоджених авто написали заяви у поліцію та прокуратуру. Правоохоронці на місці зафіксували пошкодження. Свій акт склали і комунальники. Утім, потерпілим його не показали. І тепер вони побоюються, що там не вказано, що дерево було аварійним, а автомобілі стояли на обладнаній парковці і вже готуються виборювати компенсацію за розбиті автівки у суді. Іван Воробйов, Ганна Сергієва, Іван Головач, СПЕЦКОР, 2+2.
«Гвардія 2». В Україні почалися зйомки продовження серіалу про війну на Донбасі. В основі сюжету події 2014 року перших боїв на сході України. Зйомки відбуваються під Києвом. Але майданчик дуже реалістичний. У фільмі будуть справжні гвардійці з військовою технікою. У головних ролях так само Олексій Горбунов, Римма Зюбіна, Дмитро Ступка. Більше про фільм Ольга Максимова.
Тишина, тишина полностью. Бойцы! Тишина. И начали.
«Гвардія» повертається на українські екрани. Канал 2+2 розпочав зйомки другої частини серіалу про перших українських добровольців – хлопців та дівчат, перед якими після Майдану постав новий виклик – зберегти свою країну. У нових серіях вони протистоятимуть вже еліті путінської армії.
Продолжение приключений наших героев. Будет еще дополнительно несколько новых линий введено в эту историю. За основу взяли правдивую линию. События в нашей истории как раз перед Иловайским котлом.
Команда, яка працює над серіалом «Гвардія 2», не змінилась, як і зірковий склад акторів. У новому сезоні глядачі побачать і персонажа Олексія Горбунова «Діда», жорсткого принципового афганця, який не зміг покинути своїх бійців.
Это сильно больная для нас кровавая тема. Хочется просто, чтобы это было по-человечески, честно, и в то же время хочется, чтобы это все-таки о сердце человека рассказывало. Кино вообще рассказывает о сердце и о душе.
Увесь у саднах на знімальному майданчику Дмитро Ступка, виконавець ролі Дюка. У нових епізодах студенту-одеситу буде не солодко.
Сказав режисер, що будуть бити <laughs> майже весь фільм мене в цих серіях.
Деталі сценарію, звичайно, не розголошують, але знімальна група обіцяє екшен. До зйомок долучились 7 десятків бійців Національної гвардії, задіяна і військова техніка. У Нацгвардії кажуть, не підтримати кіногвардійців просто не могли. У гібридній війні телеекран – це теж поле бою.
Наша участь в цих подіях є такою собі протидією проти цієї інформаційної війни, проти тої гібридної війни, яку Росія розв'язала супроти України.
Коли серіал «Гвардія 2» з'явиться на екранах телеканалу 2+2, поки що таємниця, але знімальна група натякає, працюватимуть багато і наполегливо, аби відзначити прем'єру свято українських військових. Ольга Максимова, Володимир Ситюк, Андрій Некрасов, СПЕЦКОР, 2+2.
Плейбой 30 років по тому. Знаменитий еротичний журнал перезняв свої обкладинки із 80-х із тими самими героїнями. Повернутися в минуле та знову продемонструвати форми, які з роками стали навіть більш звабливими, погодилися семеро дівчат місяця. Контролював фотозйомку сам Х'ю Хефнер разом із сином. Вони ж і вигадали девіз для проекту «Краса не старіє, а сексуальна привабливість вічна». Спецкор, дякую вам за увагу. За мить на 2+2 джедаї з Олександрою Лободою. Сашо, вітаю, вам слово.
Вітаю, Руслане. Добрий вечір усім.